Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео ретач за допомогою частотного розкладання. Починаю роботу з прибирання волосинок в зачісці, які вибились із загальної картинки і кидаються в очі. Прошу початківців ретушерів звертати увагу і на такі дрібні, як здається, нюанси, а вони насправді доповнюють загальну картинку. Працюю я інструментом з генеративним відновленням. Я прибирала час очікування генерації, він в мене був приблизно 3-5 секунд на кожну волосинку, тому для приємнішого перегляду я вирізала ці очікування заливки. Час очікування в кожного буде різний, залежно від оперативки вашого ноута або компа. Я, до речі, тут не додивилась і допустила брак, який побачу при зближенні і виправлю його архівним пензлем, і вже зробивши менший діаметр пензля та більш зблизька ювелірно прибиратиму волосинки. На власному прикладі я показую, що не потрібно на всі 100% довіряти навіть генерації, тому як вона інколи може працювати некоректно. Обов'язково масштабуйте фото, щоб зблизька та здалеку оцінити результат роботи кожного інструменту. Знову помітила розмиту смугу, тобто некоректну заливку. Виправляю і цей нюанс. Основне, не поспішаючи, проходимось по опрацьованій зоні очима і аналізуємо, чи без браку ми ретушували. Дуже часто можна помітити некоректну ретуш уже в кінці. Коли пройтись архівним пензлем по всьому фото, це також дозволяє зрозуміти, чи не обробили ви обличчя так, що людину стало не впізнати. Сьогоднішня ретуш не буде такою, як всі звикли бачити в різних туторіалах, ідеальні пори. Я не люблю штучність в ретуші. Намагаюсь зробити так, щоб про мою ретуш не здогадувались, що вона взагалі є. Цим своїм стилем задоволена в першу чергу я, ну і, звичайно, мої клієнти. Хоча, звичайно, лишаються любителі старої школи, але по моєму портфоліо відразу зрозуміло, який в мене стиль, як я ретушую, за тим люди і приходять до мене. Ні в якому разі я не приміняю пластику обличчя, хоча, скажу по правді, колись цим грішила. Красиві пропорції обличчя найперше досягаються під час зйомки, при розстановці світла і при виборі ракурсу. Не захоплюйтесь прибиранням кожної пори, коли працюєте на такому зближенні, тому що можна прибрати забагато. В такому випадку ми наробимо дірок в текстурі. По моїй техніці ви можете помітити, як хаотично я прибираю різні нюанси. Від тих, які кидаються в очі, найперше, і тоді переходжу до менш помітних.
Майстерність ретуші досягається лише виключно у випадку, коли ретушер має досвід і багато опрацьованих годин. До речі, мої слова підтвердив Пепен Шарль в книзі «Філософія впевненості в собі», де він розповідає про талановитих людей, які досягли успіху завдяки невпинним щоденним тренуванням у своїй справі. Чи ти спортсмен, чи ти скрипаль, чи в даному випадку ретушер. Назву книги напишу в описі під відео. Мій особистий досвід ретуші складає 14 років, тому що в цьому періоді я найбільше часу щоденно проводила за фотошопом, ретушуючи фото, коли працювала на фотостудії дизайнером. Обробляла фото для випускних альбомів, десятки тисяч фото доводилось ретушувати. А через рік я розпочала власну практику фотографа. Метод ретуші, як раніше я казала, буде частотне розкладання, яке я робитиму за допомогою екшену, тобто записаної попередньо дії. Мій метод розкладання не мій особистий, його я придбала у фотографа, яка навчала мене своєму методу ретуші. Якщо ви бажаєте придбати екшен, звертайтесь, я з радістю поділюсь. Він відрізняється від всіх інших екшенів і методів тим, що шарів набагато більше, також доданий шар маска, який посилює різкість текстури. Він не завжди потрібен, тобто я вмикаю або вимикаю його видимість, але дуже класно і якісно додає різкості для шкіри. На просторах Ютубу ви зможете знайти безкоштовно багато різних методів розкладання фото на частоти та, звичайно ж, обрати собі підходящий. Натискаємо Play для запуску дії екшену. Гаусове розмиття я ніколи не змінюю, тобто завжди лишаю 4.0. Далі беру інструмент пензель змішування. В нього, будь ласка, зверніть увагу, зверху на панелі стоять індивідуальні налаштування: вода, наповнення, змішування і так далі. Спочатку може здатись, що ми надто милимо текстуру. Та не хвилюйтесь, потім ми змінимо непрозорість цього шару і відкоригуємо інтенсивність тушування кольорового шару. Основне, ми тримаємо пальчик на кнопці Option або Alt, в залежності на якому комп'ютері ви працюєте, для взяття зразку кольору, який ми тушуємо. Щоб бліки, тіні чи напівтіні лишались на своїх місцях. Пам'ятайте, що бліки створюють об'єм, як і тіні. Якщо затушувати границі надто сильно, ми зробимо пластикове обличчя. Працюємо обережно, змінюючи діаметр пензля для кращої роботи. Ще варто звернути увагу на мої рухи пензлем. Є кругові тушуючі та клікаючі рухи.
Наша основна задача – не перемалювати обличчя, а зробити більш рівніший тон. Чим кращий цей метод ретуші, тим що вручну ми обираємо, де більше потрібно розмиття тону, а де менше, чи взагалі не потрібно. В зонах, де більша площа протяжності бліку та тіні, як, наприклад, щічка, рука чи нога, я рухаю пензлем вздовж тіні або бліку, щоб легко видовжити тінь чи блік, протягнути його. А в тих зонах, де менша різкість, я не тушую надто багато, так як ця зона і так не у фокусі, а замиливши навіть легко, ми створимо видиму штучну ретуш. Переглядаючи рух моєї ретуші, я помітила, що я рухаюсь за годинниковою стрілкою. По композиції зроблене мною фото саме таким чином, щоб утримувати увагу глядача, коли рух очей відбувається від обличчя, перетікає по руці, повертаючись знову до обличчя. І це дозволяє ще й ще оглядати портрет. Для фотографів та ретушерів хочу порекомендувати книги автора Іоханнеса Іттена «Мистецтво кольору», де дуже цікаво розповідається сприйняття кольору, та книга «Наука дизайну та форми», де описані правила композиції. Не забуваємо про руки, і в даному випадку я тушую лише в тій зоні, де є тіні, так як в світлих зонах мене задовільняє те, як є. Тепер ми коригуємо непрозорість шару для того, щоб зменшити інтенсивність тушування, яке ми щойно зробили. Об'єднуємо всі шари, та я видаляю шар, який посилює різкість, але він не увімкнений, так як додаткове посилення нам не потрібне. Прибираю дрібні залишкові явища на шкірі і будемо переглядати результат. Після обробки може дещо знизитись контраст та втратитись об'єм. В такому випадку я проходжусь по місцях бліків інструментом освітлення з налаштуванням 5% та інструментом затемнення такого ж відсотку. Фінально ще прибираю надто видимі пори, які можуть проявитись після посилення бліків. Зберігаю результат в дублікаті фото, щоб в разі чого можна було переробити ретуш. Обов'язково перевіряю до та після, щоб виявити можливу недоречність ретуші чи наявність браку. Дякую вам за перегляд.